Харків знову під обстрілами. Увечері двадцять шостого січня харків'яни чули три вибухи. Як з'ясувалося, росіяни обстріляли ракетами індустріальний район міста. Під ударом опинився об'єкт критичної інфраструктури та цивільна забудова. Внаслідок влучання у школу постраждало двоє працівників. На щастя, їхнє життя вдалося зберегти.
Хочу сказати, що так, дуже важкий вечір. Було влучання трьох ракет в індустріальному районі. Це був енергетичний об'єкт, який зажив місто Харків. Дуже серйозне пошкодження. Зараз всі працюємо. Крім цього, постраждав ліцей. Навчальний заклад так, дуже серйозно пошкоджений. Зараз ще триває пожежа, працюють працівники Де Ес Ен Ес щодо локалізації пожежі.
Росіяни продовжують систематично атакувати та руйнувати житлові будинки в Харкові. Міська влада повідомляє, що ракетним ударом вибито понад двісті п'ятдесят вікон та пошкоджено майже двадцять будівель. На місці одразу розпочали роботу відповідні служби.
Крім цього, постраждало шістнадцять багатоповерхових будинків. Зараз наші комунальні служби працюють, бо дуже низька температура повітря, і нам потрібно дуже швидко все зробити, щоб зберегти тепло.
Андрій Конєв, Олег Синицький, Андрій Сириця, Андрій Паколов, Харків новини.